Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на квітковій гуртівні «Флора- А» по вулиці Івана Франка, 44. Привезли величезну кількість пастелокіс, розкішних, а також пахнючих ліодоро. А ще величезний вибір Сого Релакс. Одразу звертаю вашу увагу на цю пластикову пелюстку, а також колір її позаду. Бачите, яка? Це Сого Релакс. Адже привезли ще також ось такий Релакс Deep Purple з білим окантуванням, не яскраво вираженим, і ось такою зеленкуватою пелюсткою позаду. Тому рубрика «Порівняймо». Як бачите, зліва Soho Relax, який ми з вами звикли зазвичай бачити. Його пелюсточка, нагадую, позаду також практично фіолетова повністю, а ось у Deep Purple Relax вона світла. Та ще й спереду окантування, не яскраво виражене, але з білим натяком. Пахнуть вони ідентично. Просто неймовірно величезний вибір диких котів, яких хочеш. Без мутацій, звичайно, але я маю на увазі, що той краб бархатистий, то більш темніший, то яскравіший. І у всіх коренева неймовірна. Ну, яка ж може бути ще коренева у диких котів? Вона завжди розкішна. Крупноквітковий з рожевою насиченою губою ось такий красень. Поглянемо одразу кореневу, ось така вона, 50 на 50. Ось вам код. Ще раз поглянемо його забарвлення неймовірне і доволі подібний до нього ось такий, але з білою губою і дещо інше забарвлення. Також ефектний. Як я люблю характеризувати, вичурний. І ось така у нього коренева. Одразу ж покажу вам також код, адже назв я не знаю цих красенів. Сьогодні такі неймовірні сорти. І ось лишень погляньте доказ цього. Ще ось такий крапунчик, але такий вже ефектно красивезний. Хто це? Одна губа з тією розтяжкою чого варта.
І поглянемо кореневу, немає желеподібних, і ось такий кот. Ех, потрібно мати мішок грошей, щоб усі скупити. Біля нього поруч не менш ефектний, ось такий. Нагадує мені когось з метеликів, я десь бачила. В мутації саме цей сорт, але не можу згадати. Можливо, і помиляюсь, і, можливо, ви точно скажете, хто це. Лишень погляньте, який він. Неймовірний. Ну як тут опишеш, як тут знайдеш синоніми, коли він розкішний? Ось такий кот і ось така коренева. Цього разу горизонтів також величезний вибір. Дуже багато, тому поспішайте, хто ще не придбав. Кореневу не видно за паперовим упакуванням, але по вазі горшечка можна більш-менш визначитись з якістю. Знову привезли розкішні королівські Вікторію Фонтану. Неймовірна квітка, ефектна, гігантська, розкішна. Так що вони в наявності. Віднайшла ще доволі красивезний сорт. Лишень погляньте, я не знаю, хто це. Щось перегукується з сортом Космополітен. Але це щось інше. Можливо, хтось має цей сорт або знає, знову ж таки, пишіть в коментарях, а всі інші читайте коментарі. І знову дякую за цю допомогу, адже ми допомагаємо один одному. Новинок стільки, що голова обертом. Не встигаєш запам'ятовувати ані назви, ані ознайомлюватись навіть з ними. Ось такий кот. І ще раз поглянемо. Красивий. Білосніжний, ось такий бігліп від Фаленови Дольче. Крупноквітковий, красивий. І ось така коренева у нього. Вибір бігліпів сьогодні крутий, повірте. Трішечки заінтригую вас. А ось Каріна, і не одна, їх доволі багато. Лишень погляньте кореневу. І тут який горщик, не візьми до рук. Орхо кайф, лишень погляньте. І так, і сяк. Ух.
Красивезні. Каріни, африканський закат. А ось ця орхочка особисто мені нагадує сорт Перліон, хоча я дещо вагаюсь. Також їх величезна кількість і всі вони такі круті. Ось такий вигляд має коренева. Класнюча. Із цікавих крапунчиків також є Мондріан. Не один, багато. І поглянемо його кореневу. Ось така вона. Так тішить, що немає желеподібних. Погляньте, будь ласка, ще зефірний варіант. Не знаю, хто це, але як змутували пелюстки. Якийсь космос. Простенька захотіла бути непростенькою. І ось така у неї коренева. Дуже гарна. А ще ж моя улюблена кольорова гама. Ой. Погляньте, Quick Step є також в наявності. Його постійно продавці підписують як Пікассо. Але ж вуса то не ті. Так що звертайте увагу на такий нюанс, щоб не помилитись. Це Quick Step. Крупноквітковий фіолетово-бурячковий красень Дюрбан. Також в наявності і не один. Неймовірна квіточка, яка подібна на преторію, але в рази більша і округліша. Ось така коренева. Також величезний трудяшка. І хто не має, рекомендую. Якщо, звичайно, полюбляєте таку кольорову гаму. Із теплої гами Surf Song. Моркв'яний з жовтенькою пелюсткою позаду, причому з фісташковим відливчиком. Жовто-оранжева гама у верхочок дуже користується популярністю. А ось Brazilian Fever. Мультик красивезний, пишно квітучий. Мультиків, як завжди, багато. Трішечки вам покажу. Orange Blossom пахне не яскраво виражено, але так цікаво фруктами.
З цитринкою. Білосніжна Мія також. Паняночка, пишно, квітуча, ефектна і ось така коренева. Рожевий хартбрекер. Ох, цілий букет рожево ніжнючого щастя. Ось така коренева. Хто полюбляє, вони на вас чекають. А ось цей сорт в більшості продавці підписують як аналог дикого кота. Мультик типу Дикий кіт. А це Sparkling Cider. Так, він також любить поцвісти довгенько та ще й пишнючими шапками з розгалуженнями. Але це мультик і ніякий не дикий кіт. Можливо, ще щось не показала, адже туди не долізти. Придивляйтесь і пишіть напряму у Флору А. А я ж вам покажу, лишень погляньте, який крутий бігліпчик. Мені подібний до сорту Black Witch, але хто це точно, я не знаю. Він крупноквітковий і дуже класний. Ще ось такий бігліп, лишень погляньте. Дуже цікавий. Ось такий один єдиний. Так що пишіть у Флору А, якщо хочете такого придбати. Ще ось така неймовірно красивезна орхочка. Коріннячко не бачу. І ще редліпчик. І не один. А ось саон, я так його колись хотіла. І, знаєте, придбала якусь оціночку, не знаю, щось подібне до нього, звичайно, не саон, і чекаю, поки вона проквітне, щоб побачити, чи купувати мені його, чи ні. А вона виридує і не квітне. Ще ось такий красень. І мій улюблений Baby Face. Чому Baby Face, а не Peach? Тому що там квіточки спереду були новенькі в теплій гамі. Ще ось такий бігліп. Ох, такий красивий, але він міді. Із міді ще є Аладдін, і то не один. І ось така коренева в нього. Чармери в наявності. Також полюбляють орхолюби. А ось який бігліп, лишень погляньте. І доволі подібний до нього ось такий ще.
Не знаю, хто це. Равело в наявності. Ось така коренева. І ще ось такий бігліп. Шикарнючий. Ох, не знаю також, хто це. Я просто орхокайфую. Знаєте, пишіть, я вам коди покажу. Я тут тільки думаю, де взяти стільки грошей, щоб усе це скупити. І ось такий крупноквітковий. Це не міді навіть, уявляєте? Він такий гігантський і ось такий кот. Я ж вам казала, що сьогодні бігліпи один краще іншого. Лишень погляньте, і не Калімантан, і не Royal Smile. Також класнючий. Хто це? Хай йому грець, ну не знаю я. І ще ось така ніби проста красунька, але погляньте яка. Десь квіточка 7 сантиметрів. І ось така коренева. Шикарна. Та й кот. Для загального розвитку. Ще раз помилуємось. Ой. Подібна на саон, але ж не саон, правда ж, інша. І от як тут обрати, яка краща? Не знаю. Просто голова обертом. Одна ліпше іншої. А ця взагалі десь 11 сантиметрів, як я вам раніше її описувала, акварельна пелюстка з розтяжкою. І ось така шикарна коренева. Вперше бачу таку гою, хоча на горшечку підписано, але усі пелюстки однаковісінькі. Зазвичай у гої цього немає. Але підписано Гоя. Ще білесенький, дещо з натяком крапу на губі, бігліпчик Джилі. Витончений, граційний і ось така у нього коренева. Дуже красивезна. Привезли також Рим, але лишень погляньте на його кореневу. Це щось чимось дуже класнюче. Оце дійсно Рим. Ця красунечка подібна щось на Golden Leopard, але абсолютно це не він. Не знаю, хто це. Дуже класнюча. Ось такий кот, ось така коренева. По бігліпам ще не все. Ось такий ще. Також крупноквітковий, розкішний, неповторний. Покажу вам кот і коренева.
Ох, ці бігліпи – моя слабкість. Ще раз помилуємось. Такий цікавенький. Ще покажу вам. Не менш цікаво, правда, не бігліпа, але ось такого красеня. Щось також неймовірно цікавезне. Але корінечко не видно, горшечок важкий. І красень, красень, що тут додати. А ось золото, розкіш, дуже ефектна, абсолютно непроста. Тут колір лише відіграє своїми переливами і переходами. Також в наявності пафи, черевички, ось такий, дуже високо стоять. Мушу вам показати подібний, ні, відкладу, мушу вам все показати. Я тут їх відставила і бачу, що вони практично ідентичні. Там на оціночці також один є, який не знаю, але стоїть. Вам на заміточку. Одразу передаю вітання своїй підписниці, яку я зустріла під час відеозйомки цієї. Дорога Євгенія Степанівна, я вам так дякую за подарунок, ви зробили мій день. І усім, усім вам щиро сердечно дякую за те, що ви сьогодні склали мені знову орхокомпанію. І ми разом по орхомедитували. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося! Продовжуємо триматись зі всіх сил. Весни нам усім наперекір усьому!